Григорій Решетник показав учасниць проекту «Холостяк». Справа в тому, що нещодавно на сторінці незмінного ведучого з'явилась цікава фотографія, і, за словами самого Григорія, на ній дівчата, які приймали участь у першій вечірці, зйомки якої тривали понад 30 годин. Вишукані плаття дівчат явно вказують на те, що вони не просто члени зйомочної команди, а, скоріш за все, дійсно учасниці проекту. Однак виникає питання, чому їх вирішили показати так рано і чому засвітили не всіх, а лише частину? І хоча точної відповіді на це нема, здогадки напрошуються самі по собі. З великою долею ймовірності це дівчата, які залишили проект за рішенням холостяка вже після першої вечірки. Сам же Григорій не втомлюється вкотре анонсувати черговий найкращий сезон і під фотографією написав: «Вже заздрю вам, що ви побачите цей сезон. Так цікаво вже давно не було. Щодня сюрприз і нова пригода». А що думаєте ви? Чи дійсно дівчата на фотографії учасниці проекту? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.